Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Росія готує новий наступ. Путін сподівається, що ця нова кампанія допоможе йому зміцнити свої позиції на переговорах про можливе компромісне врегулювання для закінчення війни. В ефірі ТЖТ мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту, адже алгоритми Ютуба, друзі, аналізують виключно вашу активність. У березні 2025 року російське вторгнення в Україну продовжило втрачати оберти. За повідомленнями, територіальне захоплення Кремля скорочується четвертий місяць поспіль. Згідно з новими даними Інституту вивчення війни, протягом березня російські війська захопили 240 квадратних кілометрів української землі, що є найменшим місячним показником від початку нинішньої хвилі наступальних операцій, яка стартувала влітку 2024 року. Новини про уповільнення просування Росії надходять у той час, коли президент Російської Федерації Владимир Путін заявляє, що його армія вторгнення наразі має стратегічну ініціативу по всій лінії фронту війни в Україні. Зараз є підстава вважати, що ми зможемо покінчити з українською армією, заявив він екіпажам підводних човнів під час візиту в портове місто Мурманськ на півночі Росії. Хоча Путін пророкує швидку перемогу Росії, факти на місцях, схоже, свідчать дещо про зворотнє. Оборонні рубежі України не тільки не впали, а й значно зміцнилися за останні місяці. В результаті російські війська, що наступають, продовжують зазнавати важких втрат, не домагаючись значних проривів. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми. Українські командири чудово розуміють, що нещодавнє затишшя в російських бойових діях може бути лише тимчасовим явищем, оскільки армія Путіна перегруповується після кількох місяців напружених боїв. Офіційні особи і аналітики в Києві останнім часом попереджають, що найімовірніше повним ходом триває підготовка до нового великого наступу Росії, який, як очікують, розпочнеться найближчими тижнями і триватиме до кінця 2025 року. Путін сподівається, що ця нова кампанія допоможе йому зміцнити свої позиції на переговорах про можливе компромісне врегулювання для закінчення війни.
Виступаючи в Парижі, президент України звинуватив кремлівського диктатора в тому, що той затягує переговори і намагається втягнути Сполучені Штати в нескінченні та безглузді дискусії про фальшиві умови, щоб виграти час і потім спробувати захопити ще більше землі. Скромні успіхи Росії на полях битв із початку поточного року дають важливу перспективу в той час, коли висвітлення в міжнародних засобах масової інформації та західні коментарі часто створюють хибне враження, що становище України безнадійне. Насправді, українська армія вже понад 3 роки протистоїть усій могутності російських збройних сил і являє собою грізну перешкоду для планів Путіна щодо повного поневолення країни. Сьогоднішня українська армія найчисельніша і найдосвідченіша в Європі і підтримує вітчизняна оборонна промисловість, що швидко розвивається і вже забезпечує близько 40% військових потреб України. Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал Newsroom існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді, підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці є під цим відео. А тепер повертаємося до нашої теми. Від початку 2022 року українським військам удалося звільнити близько половини всієї окупованої Росією території, а також здобути низку визначних перемог у Київській, Харківській та Херсонській областях. За останні 3 роки Україна також перетворилася на технологічно передову державу у сфері військових безпілотників. Українські виробники безпілотників випускають мільйони дронів на рік і продовжують щодня впроваджувати інновації. Це має величезний вплив на ситуацію на полі бою. На частку безпілотників тепер припадає більше половини всіх втрат, завданих Росії. На морі морські безпілотники дали змогу Україні потопити або ж пошкодити близько третини всього Чорноморського флоту Російської Федерації. Це змінило хід Чорноморської битви і змусило решту військових кораблів Росії відступити з Криму. Тим часом українські командири використовують усе більший арсенал безпілотників дальнього радіусу дії і крилатих ракет вітчизняного виробництва, щоб повернути путінське вторгнення додому, завдаючи ударів по військовій та енергетичній інфраструктурі в глибині російської території. Дивовижна еволюція українських збройних сил від лютого 2022 року має змусити замислитися всіх тих, хто наполягає на тому, що в Україні немає карт для гри в майбутніх переговорах. Хоча, знаєте, Київ не може реально сподіватися зрівнятися з Росією за чисельністю особового складу, вогневою міцю, фінансуванням і промисловим потенціалом. Україна тепер сама є великою військовою державою і не погодиться на жодну мирну угоду, яка становить під сумнів подальше існування країни.
Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.